Зобов'язуюсь усіма справами боронити суверенітет і незалежність України.
Я згадую зроблене в Україні за п'ять років перебування Порошенка у владі, і стає сумно. Безвіз, асоціація з ЄС, шлях в ЄС і НАТО, затверджений в Конституції, банківська система України здобула рекордні прибутки, Нафтогаз і Укрзалізниця стали прибутковими. Виявилося, що в Україні існує океанський флот, він теж став прибутковим. Зе Се У вдягнули в мазепинки, Укропіксель і берці на мембрані. Зе Се У стали харчуватися за каталогом. Зе Се У отримали сухпаї у вакуум-пакетах, краще з усіх, які я пробував. Бізнесу відмінили печатки та розкрили реєстри. З Херсону літаки літали до Відня, до України зайшов Райнейр. І головне, те, від чого я тоді просто балдів, те, що мусило змоделювати наше майбутнє на десятки років вперед, і вже почало – реформа децентралізації. Я не думаю, я знаю, наші онуки будуть голову сушити питанням, як після таких п'яти років українці примудрилися обрати в президенти шоумена без жодного досвіду адміністративного керування. Будуть сушити голову і не знаходитимуть відповіді, бо їм важко буде проїхатися по вухах стіною Яценюка, убив свого брата, Роттердам плюс і подібною брехнею. На жаль, я знаю справжню причину. Ніколи в історії настільки в унісон не працювали медіа Москви, українських олігархів і активісти-грантожери. Одні з них хотіли влади, іншим була не потрібна сильна Україна. Петро Порошенко стояв поперек горла їм всім. Проте життя триває.
Для мене Порошенко, я знаю особисто. У мене немає ілюзій, звичайна людина, але людина патріот. Ну, це саме головне. Коли під час війни людина свої статки, він легко міг, його тут обісрали, з головою обклали, міг зібратися, поїхати собі на Мальдіви, йдіть, що хочете, те робіть. Людина не поїхала.
Європейська солідарність, парламентська партія і останній бастіон української демократії. Завдяки кому в Україні ще існує свобода слова? Завдяки виробленим з ефіру, але не зламаним каналам опозиції. Завдяки кому українці чують думку альтернативну мономарафону? Завдяки опозиційним блогерам. Хто збиває у Верховній Раді стрьомні забаганки влади? Партія Петра Порошенка. З ким спілкуються представники Заходу, аби мати повне уявлення про ситуацію в Україні? З Петром Порошенком і з депутатами Євросолідарності. Завдяки кому розбиваються на труху всі спроби влади побудувати зелений авторитаризм з вічними мономарафоном і ручною опозицією? Завдяки спільноті прибічників Порошенка. Петро Порошенко активно в політиці, і це ще надовго.
Я не скажу, що Порошенко – це ідеал, це найкраще. Ідеала в наших умовах немає. Колись Ющенко був ідеалом, можливо. Для мене головне Україна.
Як нація, як держава, як моя батьківщина, як, як ноосфера. Іншої нема. Україна. І якщо людина служить Україні на користь, все, я голосую за цю людину.
Результат: протягом п'яти років влада так і не змогла знайти жодного приводу, аби Порошенка відправити за грати, бо всі спроби влади розбивалися в судах, попри всі старання Татарова. Ба більше, Порошенко нікуди не виїжджав з України. Порошенко залишився в політиці, і майбутнє України у будь-якому разі буде європейським і демократичним. Бо, очевидно, спроба чинної зеленої влади під прикриттям війни встановити в Україні повноцінний авторитаризм розбилася саме об партію Порошенка. Наступна українська влада буде тільки демократичною. Конституційний термін повноважень Зеленського завершується від сьогодні. двадцятого травня, п'ять років тому, він офіційно обійняв посаду. Ми можемо остаточно підбити підсумки і порівняти дві воєнні каденції. Попередній термін президента Порошенка запам'ятався стабілізацією лінії фронту, визволенням значної частини українських територій, а вже по тому відбудовою армії з паралельною сильною роботою дипломатичного корпусу. Наш дипломатичний фронт – це і мінські домовленості, і витрушування грошей у «Газпрому», який вперше в історії став винен Україні, і визволення захоплених в полон українських моряків, і утворення міжнародної коаліції, яка теж вперше в історії пішла на небачений крок, ввела санкції щодо свого грошовитого московицького партнера і почала відмовлятись від російського газу та інше. Воєнний термін попереднього президента запам'ятався професійним урядом, який підняв економіку з отриманої голої казни зрадника і вбивці Януковича, знизив інфляцію, підняв заробітні платні. Запам'ятались реформи децентралізації, розбудова мережі ЦНАПів по Україні, реформою медицини і медициною на селі, амбулаторіями з житлом для медиків і прикріпленими до кожної установи новенькими Рено. Запам'яталась унікальна філігранна реформа банківської системи, звільнення від баласту, виведення в прибутки банків, а головне – уникнення страшного обвалу через падіння монополіста і схематозу з виведенням наших грошей Приватбанку. Звісно ж, Томос і безвіз, тут без слів, історичні події вікового масштабу. Ну і, власне, те, що мало цікавило Охлос, це армія, наша нова армія. Амбітний проект на гроші вбивці Януковича, сто вісімдесят чотири общаги і готове до втілення на фінальному етапі згорнуте наступною владою будівництво житла для сержантського складу. Грандіозна реформа харчування у війську, реформа речового забезпечення, коли вперше з'явився зручний, якісний, піклувальний про солдата одяг і взуття. Далі просто назви, бо якщо почати описувати цю міць, то зупинитись буде важко. Нептун, Вільха, Вільха М, Богдана, Верба, Новатори, Пулат, Буцефал, Варта, Лелека, Фурія, Козак, Стугна, Корсар, Барса вісім, Ембаки з кузні на Рибальському інше. Наступна воєнна п'ятирічка, яка стартувала вже на заповнених держрезервах, на зростаючій економіці, на шалено крутому пакеті розробок і вже запущених у серію української зброї, на збитій і відпрацьованій міжнародній коаліції. Запам'ятається назавжди трирічним роззброєнням України під регулярні застороги для влади акціями «Ні капітуляції». Потім оман, клістрони, розведення, просто перестати стріляти. Наша стратегія не звинувачувати усьому Росію і не в прославленні військових зусиль, цитата Єрмака, розмінування.
Мы согласовали практически двадцать точек, двадцать новых точек разминирования.
Дороги, асфальтні закупівлі десятеро перевищили військові, державні нагороди артистам, які зараз ухиляються, а не воїнам, про яких навмисно замовчувалось, бо в голові війна була вже закінчена, поки їх розстрілювали. Згортання ракетної програми, в другій половині нескінчений потік зрадників зі слуг народу у чистилище, розруха, кров, закатовані, розстріляні, зґвалтовані. Як ми ще тримаємось?